Що робити, якщо дитина не знає, чого хоче від життя? Боже, покажіть мені дитину, яка знає, що хоче від життя, окрім того, щоб війна закінчилася.
Так, це складно. Це складно.
І в якому віці батькам потрібно, варто почати брати участь в цьому, направляти разом, вирішувати, куди вступати, яку професію обрати? Це більше до вас, як вже все-таки до фахівця, який бачив різні портрети дитини, різні прояви. А в якому віці вони все ж таки більш починають чути і більш усвідомлено ставляться до свого життя?
Пробувати і вибирати треба до восьмого класу десь приблизно, так, давати дитині можливості. А, а от з восьмого, це тринадцять-чотирнадцять років, ми вже можемо говорити про профорієнтацію. І в нашій е, школі ми маємо цей напрям. В цьому році ми е, прям активно його будемо запускати, і ем, де ми будемо тестувати дітей на початку е, навчання, далі всередині повторювати ці тести і в кінці року також. І будемо бачити і завдяки їхнім результатам, які вони нам будуть демонструвати в навчанні, в їхніх софт-скілах, їхні різні позашкільні активності, так, ми будемо створювати їхній такий паспорт дитини, портфоліо дитини, куди будуть потрапляти всі ці дані. І на основі цього ми будемо прослідковувати динаміку, будемо акцентуватися на цих сильних сторонах і рекомендувати батькам професії під, під ці задатки дитини.
Тобто, тобто за рахунок всього цього, в принципі, дитина і може зрозуміти, чого вона хоче, чого прагне, або до чого в неї є такий певний тиск.
Так, так. Так, більше того, далі ми, ми не зупинились на цьому, ми підемо допомагати батькам з вибором вишу, відштовхуючи від, від, від цієї інформації, яка в нас буде про дитину, і враховуючи їхні побажання щодо фінансової спроможності, а також країни, де б вони хотіли, де буде навчатись їхня дитина, ну і програми, яка буде відповідати тій професії, яку буде обирати дитина.
Угу.